Глава 28. Крішна звільнює своїх батьків. Відсвяткувавши перемогу над Камсою, у товаристві втішених містян Крішна та Баларама поспішили до в'язниці, за мурами якої досі знемагали їх рідні батьки Девакі та Васудева. Там же був і старенький дідусь Уграсена. Зі сльозами радості в'язні вийшли на Божий світ, і брати з молитвою припали до ніг батьків.
Любі мамо й тату, ви зазнали безліч страждань.
Мовив Крішна.
Але нині все скінчилося. Я покарав жорстокого демона Камсу, і більше ніхто вас не скривдить.
Васудева та Девакі, riдаючи, обіймали та голубили своїх мужніх синів. Крішна знову призначив старенького Уграсену з династії Яду правити царством, яке відняв у нього злий Камса. За кілька днів Нанда Махарадж та матуся Яшода вирішили, що їм уже час збиратися додому, у Вріндавану. Крішна та Баларама залишилися з рідними, яких не бачили з народження, і домовились, що невдовзі приїдуть у гості. Адже Вріндавана стала для них колискою, а названі батьки зігріли дитинство своїм теплом та щирою любов'ю. Таке не забувається. Отож усі тепло розпрощались і рушили додому. Пастушки з сумом покидали Матхуру, бо серця їх ятрила розлука з любим Крішною.